Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Я, мабуть, маю вибачитися за таку тривалу відсутність відео на каналі. Не буду виправдовуватися, а просто скажу, що життя нині бентежне і не всі обставини в ньому ми здатні контролювати. Так вийшло і в мене цього разу. Сподіваюся, що алгоритми Ютуба не забанять мене назавжди, а комусь з вас все ще цікаво те, що тут відбувається. Я буду намагатися більше так надовго не зникати. Аж до кінця року, господи, пробач. Але саме такий таймінг допоміг мені визначитися з ідеєю для наступного відео, бо вона буквально презентує сама себе. І сьогодні я хотіла поговорити з вами про свої улюблені бі ел-тайтли дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік був доволі насиченим для світу бі ел, тому поговорити точно є про що. Тож влаштовуйтеся зручніше і без зайвих слів поїхали! Розпочати мені хотілося б з лакорну, на вихід якого я взагалі не очікувала, хоча й розуміла, що від Таїланду рано чи пізно щось таке точно з'явиться. Про нього в мене є більш детальне відео на каналі, тому якщо раптом цікаво більше дізнатися про сюжет, то ласкаво прошу сюди. А від себе додам лише те, що, обдумуючи кандидатів для цього списку, я сама не очікувала, що піт бейб опиниться тут. Мені чудово відомо про всі недоліки цього лакорну, і про сюжет, який під кінець щось зовсім припинив сюжетитись, і про дивні вчинки героїв, яких було дуже, дуже, дуже багато, і про крінжовість, яка тут проявлялася доволі часто, навіть з урахуванням усіх особливостей цього лакорну. Але коли я спитала себе, чи сподобалось мені, то відповідь, як не дивно, була позитивною. Та чхала я на все те, про що казала до цього. Я все одно отримала щире задоволення від перегляду. Тема з перегодами була новою і ще не заїждженою, якщо ви зрозуміли жартик. <laughs> А від того цікавою. Актори впоралися зі своїми ролями не на сто, а на двісті відсотків. Ще й встигли стереотипи побороти. Це, можливо, не найкращий лакорн у всесвіті, проте він точно не є аж поганим, а цілком собі виявився гарною першою спробою в подібний жанр. Нам там навіть продовження обіцяють, а ще ці актори нібито вже затверджені для зйомок в іншому проєкті, тож чекаємо. Для мене піт бейб точно був одним з найцікавіших представників серед бі ел цього року, тому якщо Омегаверс вас не лякає, то я точно раджу подивитися. Ну а ми переходимо далі. А далі за списком в нас одна з найсвіжіших цікавинок Таїланду від цього року – Джек і Джокер. І я теж не очікувала, що додам цей лакорн сюди, але ось ми тут. Джек і Джокер – це така собі історія про чоловіків з двох абсолютно різних світів, які ніколи б не мали перетнутися. Джек із бідної родини, живе лише з бабусею, займається спортом та мріє про кар'єру в цій галузі. Проте його мрії розбиваються так само легко, як порцеляновий глечик, коли він розуміє, що звичайному хлопцеві без зв'язків майже неможливо бути поміченим. Джокер, і, до речі, його звуть просто Джок, але Джокер мені подобається більше, Має те, про що Джек міг лише мріяти. Гарна родина при грошах, зв'язки. Проте, якщо Джек намагається отримати шанс на майбутнє, то Джокер з тих чи інших причин ніяк не може ним скористатися, чим сильно розчаровує своїх батьків. Особливо батю, який вирішує, що найкраще, що він може зробити для сина, це відмовитися від нього. В цьому лакорні якось баті взагалі полюбляють відмовлятися від своїх дітей і знаходити собі нових синів, які для них краще за біологічних. Але, як казали класики, в кожного свої недоліки. Так вже виходить, що життя заносить Джека в кримінал, та й Джок не дуже далеко від цього ходить, і їхні долі перетинаються, що поступово призводить до того, що вони зближаються, а далі ви самі можете зрозуміти. Переказувати сюжет в деталях не буду, бо не спойлерити тут легше, ніж поплескати в долоні, лише скажу, що причина, чому цей доволі, до речі, якісний в усьому лакорн опинився не так високо, як міг, полягає в тому, що мені чогось не вистачило. Взагалі мені не вистачило другорядної пари, мене прям обламали з ними, але мова навіть не про це. Мені не вистачило, напевно, того, щоб лакорн відчувався як щось нове та самостійне. Натомість протягом перегляду в мене виникало відчуття, що я дивлюся екранізацію фанфіку на Кін Порш, де Кін став бідняком, а Порш багатієм. Тут було дуже багато однакових прийомчиків, які я всі вже десь бачила. Навіть сам факт того, що персонажі навколо головних героїв мали доволі схожі типажі, що в одному лакорні, що в іншому, та й те, як вони стали родиною одне для одного, дуже схоже. Проте це все моє суб'єктивне сприйняття, і у вас може цілком собі бути інша думка. Мені сподобалися мрії головних героїв і те, як вони йшли до них, не забувши про це десь на середині лакорну. Джек і Джокер виявилися дуже гармонійною парою, в яких співпадало бачення свого майбутнього, і я була дуже рада, що вони знайшли його разом. А те, як вони возилися з цією дівчинкою, просто окремий постріл в серденько. Це дуже якісна робота, яка стовідсотково варта вашої уваги. Що ще варто вашої уваги, так це японський кінематограф, який вже котрий рік поспіль продовжує мене тішити так, як майже ніякий інший, а особливо такий його представник, як дорама з другої спроби «Кохання краще». Це знову та історія, коли я розумію, що, можливо, в цьому році виходили роботи навіть від тих же японців, які значно сильніші і атмосферніші за цю. Але, знаєте, ось щось в цій дорамі є. Можливо, мені просто подобаються сюжети, в яких герої дають одне одному другий шанс, тому що в цій дорамі головні герої почали свої стосунки ще коли були в школі, але, звичайно ж, зіткнулися з такою штукою, як велике яойне непорозуміння, через яку їхні дороги розійшлися. Потім вони вже стандартним шляхом зустрічаються вдруге на роботі, і іноді мені здається, що зустріти когось на роботі буквально єдиний спосіб, в який в Японії зав'язуються стосунки, але най буде. Тут починається стандартна така штука, відома нам ще з найкраще у світі перше кохання, де один герой такий собі фліртуючий прикольний чувачок, який би і не проти знову зав'язати стосунки, а в іншого травма на все життя, тому він тихо ненавидить першого, але не може опиратися своїм почуттям. Проте Тут обидва персонажі були настільки цікаві, що мені було цікавіше споглядати за ними, ніж за багатьма персонажами в подібних сюжетах. Що перший був ще тією скалкою в дупі, саме завдяки ньому це кохання з другої спроби і спрацювало, що й другий був таким собі сарказмом на ніжках, і це дуже часто змушувало мене посміхатися, показуючи усі наявні в мене зуби, бо те, як вони цапалися одне з одним, це було просто неймовірно, хоча б задля такої енергетики треба дивитися цю дораму, я серйозно. Сюжетно нам тут не пропонують майже нічого нового, проте це ж японці, вони вміють і в атмосферу, і в гарну розповідь, а тому особисто мені в них найчастіше цікаво дивитися навіть клішовані сюжети, які вони завдяки персонажам та іншим деталям розкривають по-новому. Так було і з цією дорамою, тому якщо у вас є настрій на щось, що є вдалим поєднанням драми та комедії, то раджу звернути увагу на цю дорамку, бо особисто мене вона дуже потішила. Далі за списком в мене знов йдуть японці. Ось дуже вони тішать мене цього року, особливо така миленька штучка, як скарб Такари. Я вже згадувала за цю дорамку в моєму минулому відео, тому знову ж таки запрошую вас до перегляду, якщо вам цікаво, бо там я розповідала про неї ще поки дивилася ще до того, як вийшли всі серії. І після завершення моя думка особливо не змінилася. В кінці, як на мене, вони трохи якось поквапилися з тим, як завершити цю історію, проте мені все одно сподобалося. Ця дорама, знову ж таки, є доволі звичайним представником жанру, де в нас є хлопчик на ім'я Тайшін, який настільки був зачарований Такарою, якого випадково зустрів якось в лісі, що спеціально поступив в той самий університет, що і він, аби мати змогу сказати йому дякую за всі добрі слова, сказані у тому лісі. І потім перетворився на такий милий хвостик, який завжди всюди слідував за Такарою. Хоч персонажі і не якісь нестандартні, бо доволі милий Тайшін та холодний неприступний Такара – це доволі часте поєднання в дорамах, проте сама по собі дорама «Скарб Такари» – це така суцільна концентрація милоти, що після перегляду мені хотілося перетворитися на мармеладних ведмедиків і розсипатися підлогою, аж настільки було добре. От знаєте, цю дораму було б добре дивитися тоді, коли хочеться якогось комфорту та спокою, коли набридли усі ці драми та непорозуміння і просто хочеться відпочити. Тут ви будете бачити вже стандартний для японців гарний візуал, глибокий символізм, ну і, звичайно, вже згадану раніше милоту. Це просто чудова штучка, яка дуже допомогла мені свого часу забути про усі проблеми, тому я щиро раджу її вам і сподіваюся, що ви так само гарно проведете час, як і я. А якщо ви раптом занадто гарно провели час з минулою дорамою і знову готові до того, щоб ваше серденько розбивали на друзки, склеювали, а потім розбивали ще сильніше, ніж до цього, то вам точно зайде дорама «Кохання у великому місті». У своєму телеграм-каналі я вже писала про неї. І, до речі, якщо цікаво, підписуйтеся, бо там я з'являюся все ж трохи частіше, ніж тут. Так ось.
Додати мені особливо нічого, тому я просто повторю те, що вже казала. Це дуже якісна дорама, від стилю зйомки до сюжету та акторської гри. Вона дуже нетипова для B L жанру та сильно відрізняється від усього, що ми бачили раніше, хоча б тим, що тут довгий час не було так званої головної пари. Ця дорама більше про життя, про шлях головного героя, про його невдачі в коханні та спроби знайти себе, про людей, які його оточують. Тому тут на одній парі і не фокусувалися. Звичайно, був в його житті хлопець, який важив більше, ніж усі інші разом взяті. Проте все одно це була не стандартна історія: зустрілися, закохалися, побачили деяке лайно, перемогли, все добре. Це було щось більше, щось інше. Сюжет тут насправді описується одним словом – життя. Просто життя, як воно є, таке, яким воно буває в реальності. Якщо щось настільки казкове і солодке, як скарб Такари, не для вас, то кохання у великому місті – те, на що варто звернути увагу, тому що ця дорама буде бити вас головою об реальність так сильно, що будь-які рожеві окуляри не витримають і розіб'ються. І, не дивлячись на це, після перегляду не виникає відчуття, ніби надії немає, а навпаки, що життя продовжується і завжди можна знайти в собі сили жити далі. Вихід цієї дорами супроводжувало стільки скандалів, що корейці навіть на мітинги ходили, вимагаючи скасувати показ. Але я рада, що, попри все, ця історія все ж таки вийшла. Я знаю, що існує ще фільм з іншими акторами і планую подивитися його пізніше, а поки що низько вклоняюся кожному, хто працював над цією дорамою, і кажу, що вона більш ніж заслуговує на те, щоб опинитися в цьому списку за свою якість та посил, який вона несе. Може, найулюбленішою дорамою вона в мене не стала, але в пам'яті вона точно залишиться. Ну і яке ж відео про B L, якщо в ньому немає хоч однієї дорами від Тайваню? Взагалі мені трохи сумно від того, що раніше для мене на першому місці серед усіх країн, що знімають B L, був саме Тайвань, а останнім часом щось пішло не так, проте дорама про нас непізнаних таки змогла врізатися мені в пам'ять. Відразу попереджаю, що тут є мій найменш улюблений троп від названої родини до коханців. І тому, якщо вам він теж не подобається, я вас не засуджую, а ставлюся з розумінням, бо сама така. Проте, хоч історія тут буквально про те, що Венцянь, ставши після втрати батьків головою сім'ї та опікуном своєї молодшої сестри, буквально взяв до себе Юаня, виходив та виростив його, мені це не сильно муляло око. Напевно, як і з багатьма дорамами із цього списку, все залежить від того, як історія подана. І хоч Венцянь дійсно ставився до Юаня як до брата, а тому романтичні почуття молодшого до нього буквально зламали хлопцеві його картину Всесвіту, я не сприймала це настільки негативно, як зазвичай. Навпаки, в цій дорамі було настільки детально показане їхнє життя, їхні вчинки та почуття, що ось такий перехід від «я тобі вдячний» до «ти мій брат» і потім до «я кохаю тебе» не здався мені чимось зайвим та незрозумілим, а навпаки, був цілком природнім розвитком подій саме для цих героїв.
Вони обидва настільки різні, наскільки це взагалі можливо, і не думаю, що хоч хтось назвав би їх ідеальною парою, проте обидва персонажі тут працювали над собою і своїми стосунками, намагаючись прийняти один одного і зробити так, щоб ця історія між ними спрацювала. Ця дорама, як і кохання у великому місті, теж про життя і про те, яким воно буває несправедливим та час від часу жорстоким. Вона все ще більш казкова, ніж кохання у великому місті, і має свої певні умовності, а також додає драми в життя замість того, щоб полегшувати його. Але хоч і викликає багато емоцій, саме ця дорама настільки спокійна, що я якимось чином все одно відпочила під час перегляду. Ну і взагалі я завжди кажу, що якщо дорама явно не в моєму улюбленому жанрі і сюжет не є моїм улюбленим кольором олівця, а мені все ще подобається, то це чогось та й варто. Тому спокійно додаю про нас непізнаних до цього списку, ще й так високо, і рухаюся далі. А далі, на дуже навіть почесному другому місці в моєму топі опиняється такий смаколик, як кохання заради кохання. Під час підготовки до цього відео я раптом зрозуміла, що поганенько пам'ятаю сюжет цієї дорами, але ж наскільки добре я пам'ятаю свої емоції, а саме, що мені дуже-дуже сподобалося. І справді сюжет тут настільки типовий ісекай, що зробити його більш типовим треба ще постаратися. Наш головний герой Мьонха потрапляє в всесвіт гри, в яку він грав у своєму реальному світі. Хоча тут можна вже заплутатися із тим, який світ є реальним, а який ні, але там в нього з'являється місія, покаранням за невиконання якої буде його остаточне зникнення з усіх всесвітів назавжди. Цією місією є допомога персонажу гри Йоуну, а саме зробити його щасливим, бо зараз в хлопця все настільки погано, що він майже зробив все для того, щоб народитися навпаки. І від цього ми далі танцюємо до побічних квестів, маленьких та великих, завдяки яким Мьонха має зробити Йоуна щасливим. Той, звичайно, спершу не розуміє, чому Мьонха такий добрий до нього, потім стає за це вдячним, потім закохується, все доволі стандартно. Але хто каже, що стандартно – це погано? Обидва герої тут просто наймиліші булочки, найсолодші цукерочки. Актори відіграють добре, а сюжет є настільки ненапряжним, що особисто я просто із задоволенням слідкувала за їхніми взаємодіями та розвитком їхніх стосунків. І з не менш великим задоволенням дивилася всі едіти з ними, за які окремо дякую людині, яка ділилася ними зі мною в моєму телеграм-каналі. Якщо треба щось легке, миле, але не занадто миле, то кохання задля кохання створене для вас. Тому дуже навіть раджу. І знаєте, якщо чесно, після цієї поради я навіть не помітила, як ми так швидко дійшли до першого місця. Але найцікавіше тут те, що якщо про минулі твори я ще трохи роздумувала, що і на яке місце мені поставити, то за перше місце знала ще до того, як мені в голову взагалі прийшла ідея створити відео про мої улюблені B L роботи дві тисячі двадцять четвертого року.
І, звичайно, це лакорн, який настільки припав мені до душі, що в мене на каналі він вже згадується втретє і встиг потрапити на друге місце серед моїх найулюбленіших лакорнів ever. І це останні сутінки. Я вже не знаю, що й додати, оскільки розповідаю про цей лакорн втретє, але боже ж ти мій, це шедевр. Я дуже люблю всі дорами і лакорни в цьому списку, але для мене вони навіть і близько не стоять із останніми сутінками, бо цей лакорн – це просто щось неймовірне. Здавалося б, що аж такого може бути в сюжеті про типового поганого хлопця, який, так вже сталося, став доглядати за колишнім спортсменом, що втратив зір майже повністю. А щось же таки є. Є атмосфера, яка зачепила мене з перших хвилин і ніяк не відпустить досі. Є операторська робота, яка приділяє увагу таким деталям, про які ти зазвичай і не згадаєш, а тут просто в захваті від них. Є сюжет і його плавний розвиток, є абсолютно чудові і цікаві головні герої, є їхні неповторні стосунки і є актори, які змогли відіграти це так, ніби прожили це життя. Жодного відео не вистачить для того, щоб я описала всі свої емоції від цієї роботи. Жодний переказ сюжету, навіть з усіма спойлерами та найменшими деталями, не зможе пояснити, чому ж мені сподобався цей лакорн аж настільки сильно. Це той випадок, коли краще один раз побачити самому, аніж мільйон разів послухати від когось іншого. І якщо ви все ще не знали, чи давати шанс останнім сутінкам чи ні, дайте їм його. Смаки в усіх різні, і завжди є шанс, що вам не сподобається, але в моїй картині Всесвіту це найкраще, що траплялося зі світом B L не просто в двадцять четвертому році, а за останні декілька років. Тому однозначне перше місце. Ніхто інший не те, що не міг тут бути, а навіть і не претендував, я все сказала. Хух, на одному диханні майже проговорила, аж настільки хотілося розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Розумію, що сюди не увійшло багато достойних робіт, які я не додала, можливо, просто через те, що коли я їх дивилася, в мене був не той настрій, а тому і враження вони справили не те. Проте я залюбки почитаю про ваші топи двадцять четвертого року, тому діліться своїми враженнями в коментарях. Мені справді дуже цікаво. А на цій радісній ноті я кажу вам до побачення. Не буду президентом, який розповідає, що цей рік був важкий, бо ви і без мене це знаєте, а просто побажаю вам і всій Україні, щоб наступний нарешті став для нас кращим. Миру нам всім і щастя. Нехай все нарешті буде добре. Ну, а з вами була подружка. Бережіть себе і сподіваюся, що скоро ми побачимося знов.